Яким чином ефективніше підготуватися до публічної промови, але навіть не лише до неї. Для цього потрібно в себе в уяві тримати певну візуальну, а можливо навіть аудіальну метафору. Ну, до прикладу, якщо я хочу на якусь таку от розумну бесіду прийти, то я уявляю таку от собі мудрагельну сову. А можливо, якщо це переговори такі от хитрі, то це така лисиця чи лис. А можливо, мені потрібно зовсім інший ресурсний стан. Зокрема, така от впертість, і тоді я уявляю такого от бика чи кабана, де мені необхідна така сила і міць. Коротше кажучи, щоразу, як тільки у вас є намір з кимось провести діалог, ви можете інвентаризувати, а яка, до прикладу, тварина метафорично підходить до того чи іншого стилю ваших перемовин. Можливо, це певний якийсь персонаж, історичний, культурний, можливо, якийсь діяч, а можливо, це персонаж фільму чи мультфільму. Коротше кажучи, подумайте. І ви можете асоціюватися з ним, і думки, ідеї, рухи, врешті-решт, будуть самі наповнювати вас.